Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо бюджетний, але напрочуд смачний рецепт приготування курячої печінки з яблуками. Готується швидко, просто. Але спочатку перевірте, чи підписаний ви на мій канал. Якщо ні, обов'язково підпишіться. В мене дуже багато простих та смачних рецептів. І починаємо готувати. шістсот грам курячої печінки попередньо підготували, помили під проточною водою, прибрали все зайве, плівки, жир. А в другу миску розбили два яйця, до них додаємо пів чайної ложки солі та одну третю частину чайної ложки чорного перцю. Вінчиком добре розіб'ємо білок із жовтком. Також додаємо одну столову ложку кукурудзяного крохмалю і вінчиком продовжуємо розмішувати до однорідності. І все це заливаємо курячу печінку. Гарно розмішаємо і залишаємо на тридцять хвилин. Три середніх цибулини розрізаємо півкільцями. Одну морквину середнього розміру натираємо на великій терці, а також два яблука розрізаємо на часточки. Яблука краще брати кисло-солодкі, з ними страва буде смачнішою. На розігріту сковороду з олією кладемо нарізану цибулю. Будемо обсмажувати хвилин дві до м'якості. Потім додаємо натерту моркву. Продовжуємо обсмажувати ще хвилин три-чотири. Таке пасерування зробить страву більш насичену та апетитну. Згодом до смаку додаємо сіль, перець, пів чайної ложки солодкої паприки та пів чайної ложки хмелі сунелі. Ще хвилину підсмажуємо. За цей час ці спеції віддадуть свій аромат, а потім знімаємо з плити на тарілку. На цю саму сковороду доливаємо олію, обсмажуємо шматочки яблук з двох сторін. Обсмажувати будемо небагато, так, щоб вони держали форму. І в останню чергу обсмажуємо курячу печінку. Обсмажуємо з обох боків по одній хвилині і не більше, щоб печінка залишилася ніжною, а не сухою. У жароміцну форму першим шаром викладаємо половину піджареної цибулі з морквою. Слідом викладаємо печінку.
Третім шаром яблука. І знову шари повторюємо. Цибуля з морквою, куряча печінка та шматочки яблук. Накриваємо кришкою і ставимо в духовку на сто дев'яносто градусів. Блюдо буде томитися хвилин сорок. І ось страва готова. Куряча печінка вийшла ніжною, м'якою, смачною та ароматною. Багато соку. Можна подавати як самостійну страву або з гарніром, який ви любите. У нас сьогодні макарони. Приготуйте за таким рецептом, це дуже смачно. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. Україна понад усе!